Прикордонна зона з Румунією. Замість мальовничих краєвидів Україна зустрічає гостей горами сміття та неприємним запахом. У селі Порубне, що на Глибоччині, люди вже більше 5 років жаліються місцевій владі на стихійне сміттєзвалище, яке приносить їм купу проблем. Та результату немає. Відтак по допомогу прийшли до народного контролю.
По всіх шанцах у ліс, у річку, все, везде так. И никто ничего не думает.
Літом, коли дуже висока температура, тут це починає це запалюватися, займається полум'ям, горить дим, повітря, смердить, це все. Це самий великий осередок інфекції і все, що може бути тут. Також тут є, я знаю, що є підземні води, які тут є, то я знаю, що тут односельчани теж скаржаться, що це все йде в керницю, це все інфекція тут.
Я вважаю, що то не добре. Кожна людина повинна мати біля свого дому якийсь ящик, щоб там прибирати після себе. І повинні поважати екологію.
Журналісти народного контролю пішли до сільської ради. Там запевнили, гроші вже знайшли. До села от-от приїде бульдозер та прибере смітник.
Десь 12 травня ви можете приїхати, і там буде порядок уже, бо я вже теж чекаю тиждень, щоб того бульдозера нам направили сюди.
Журналісти народного контролю повернуться 12 травня і проконтролюють виконання обіцянки. Та попри все й людям слід пам'ятати, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Іван Гончарюк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.